Всім привіт! Хочу традиційно показати вам продукти, які зараз поза каталогом є в розпродажі тижня. У мене немає всього асортименту, але я покажу ті продукти, якими я користуюся і які зараз є в розпродажі. Найперший це ось ці парфумчики Elvi. Я скажу чесно, не зразу їх для себе розгледіла, для мене вони засолодкі, але дуже люблю їх використовувати саме весною, коли ще не так спекотно. Вони пахнуть дуже такий конкретний запах конвалії. От якщо ви любите конвалії і такі водні аромати, тому що він сам по собі водний, водяний аромат, то цей аромат для вас, і він зараз на знижці, на розпродажі тижня, тобто в суботу, останній день діятиме ця пропозиція, зверніть на неї увагу. Далі, це ось такий сухий бронзер, тобто там є і бронзер, і хайлайтер, два продукти. У мене це саме бронзер, він іде з зеркальцем, що дуже зручно. І ось такий сам продукт, він дуже-дуже тоненької текстури, такої легенької, тобто він шовковистий, ніби зашліфовує вашу шкіру. І ось так гарно переливається, використовується, ну, типу для ефекту з такого загару, да, тут малюють бронзером собі такий, в принципі, контур, да, для того, щоб створити ефект, ніби вас поцілувало сонечко, ніби ви підзагоріли. Я дуже люблю на зону декольте наносити, ось сюди виділяти, да, ось цю верхню частину обличчя. Він реально шикарний і такої ж текстури є іще в тут же хайлайтер. Я собі не замовляла, маю інший, але дуже крутий, реально класна текстура, гарно виглядає на обличчі, тож раджу вам теж замовити. Ну і шикарно ось так виглядає. Ну і також це дві тональних основи, які я обидві люблю, але вони по-своєму різні. Ось це буде мінеральна тональна основа, яка йде така більш зволожуюча, насичена мінералами, тобто вона буде зволожувати вашу шкіру. Дуже класний продукт. У нас усі тональні основи, вони на водяній основі, тобто вони водні і вони не будуть вам не будуть комедогенними, да? Тобто, щоб ви не переживали. Дуже гарно розтушовується, тобто один натиск можна повністю розтягнути на все обличчя, якщо ви хочете легенький шар. Бачите, такий має сяючий трошечки фініш, тому якщо хочете матовий, то, звичайно, треба буде зверху припудрити для цього, але дуже гарно теж виглядає. Я люблю, в принципі, сяючі фініші. І ось така тональна основа, яку більше використовую в часи, коли в мене більш жирна шкіра, да? І класно, до речі, для літа і для жирної шкіри.
Жирної або комбінованої, схильної до жирності. Вона ось така флюїдна, тобто тут така піпеточка, вона дуже-дуже-дуже рідесенька, тобто буквально ось так. Навіть не треба видавлювати з піпетки, ось таким чином наносите, розтушовуєте її, вона теж гарно перекриває недоліки шкіри. І вона після нанесення зразу перетворюється в пудру. Тобто після неї не потрібно наносити пудру, адже вона сама по собі фіксується. Теж такий ніби порошочок відчувається на пальцях, коли наносимо, тому що вона має якраз таку легку флюїдну текстуру. Бачите? Зараз поки що теж вона ще так ніби відливає, сяє гарно, да? Але при цьому відчутно, що суха шкіра, сухенька, не суха в плані там <laughs> поганому, да? А саме така сухенька шкіра, яку не треба вже далі матувати, тобто вона буде матовий мати фініш у вас, гарно зашліфовувати вам теж недоліки шкіри, але для сухої шкіри зовсім вона не підійде, тобто це більше для комбінованої та жирної шкіри. Тоненька, якщо ви любите дуже легкі такі текстури, та не любите, щоб воно відчувалось на вашому обличчі. Зверніть увагу, тут SPF 12, тут SPF 20, тобто є ще додатковий захист. Це ті продукти, які люблю я, ну і залишу вам ссылку на наші Telegram та Viber канали з каталогом та додатковими онлайн-пропозиціями, щоб ви ознайомилися, які ще продукти є зараз на знижках.